Так, ну це саме велике.
Коротше, ми будемо використовувати поштомат як з камеру схову, бо більше немає де. Перший наш такий досвід. Влезет.
Ні.
Не влазит?
А, о, влазь.
Идеально, да? Только главное, чтобы мы его достали. Нет, дядя, аккуратно, пожалуйста. Я дуже <laughs> боюсь, що ми потім його не дістанемо звідти. Най. А може бочком?
А, та ці штуки не влазять.
Так. <laughs> Я дуже сподіваюся, що ми його потім дістанемо. Все, пока. Всім привіт! Я починаю цей влог, новий влог з Івано-Франківську. Ми приїхали, у нас пересадка десь 5 чи 6 годин. Ось, тому ми зараз будемо гуляти, дивитись, що взагалі тут можна поробити. Але я, якщо чесно, думаю, що тут немає нічого цікавого, але можливо я помиляюсь. Подивимось.
Я вже потім, коротше, у мене було закінчилося листочки.
Я сподіваюся, у нас вийде це достати. Ми ще запихнули одну сумочку сюди. Сюда. Хорош. <laughs> Прям четко. Миссия по спасению моего чемодана.
Все, без шансов.
Капец. О, ладно. Хорош. <laughs> Але я, в принципі, не переживала, але шанс того, що ми його не дістали, мені здається, був. Чим ще зайнятися?
Ти що, все? <laughs> Ой, мужичок.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Тільки що предложили чайок.
Знаешь, что надо было шаурму с собой взять.
А я хотіла так зробити, до речі. Шаурму не купили, от чая отказались. Я не знаю, я хотіла подивитись щось в ютубчикі, але вимкнувся.
А, ты снимаешь?
Да, вимкнувся інтернет. Не жизнь, а сплошное <laughs> разочарование. Ладно, я може ще подумаю і куплю чайочок. Боже, я подумала, що тут поцарапано. Ой, меня в жар кинуло. Я это сделала. Я добилась своего. Чай карпатский мятный. Сюда. Чил-зона. Не зрители.
Трицепс, а?
Угу.
Я сниму очки лучше. <laughs> Не стало лучше, да? Unpacking. Хорошо. Look of the day. <laughs> Денис не выдержал моих сборов. Я нарешті вирішила погуляти на каблучках. Я їх одягала рік тому, коли була в Парижі, і на цьому все. Ось, а зараз, мені здається, хороша можливість в них погулять. Тому да. В нашому під'їзді шоурум Багінського. Чу-чу-чу. Мы пришли в Кушать. Вообще, мы хотели покушать шаурму на Крещатике. Но тот мужичок, к которому мы ходим каждый раз, когда я приезжаю, он закрытый. Нам стало очень грустно. Поэтому я пошла... Ой, мы пошли есть киевскую котлету в Златой хате. Приятного аппетита нам. И, возможно, вам тоже. Сейчас буду плакать, потому что я два раза записывала видео мікрофоном на свій телефон, воно не записувалося через те, що в мене закінчувалась пам'ять два рази, і просто відео не збереглось. Тут, ну, просто произошло много чего смешного. Але воно нічого не записалось. Короче, в чем суть видео вот этого вот? Есть две шутки. Первая, <laughs> я уже рассказываю это третий раз. Есть Метроград. И, нет, давай начнем с Бессарабского рынка. <laughs> Есть Бессарабский рынок. Шутка в том, что говорится, безарабский рынок. И есть вторая шутка, есть Метроград. И шутка в Метроград на Меркурии. Мне кажется, второе намного смешнее, намного креативнее.
Разъем.
Да. Я очень надеюсь, что меня слышно, а не вот это вот все. Вот, короче, мы сейчас были в Сельпо, купили арбуз, зашли домой, покушали арбуз. И сейчас вышли опять на улицу и идем на стендап. Но у меня уже нервный тик, потому что я записываю это видео третий раз. И меня сейчас будет не слышно.
Звичайно, він не передзвонить.
Ти молодець.
Ти молодець. Оці похвала для імпотентів, блядь. Нічого страшного.
Хороший.
Даш, ти б ще його обійняла в кінці.
Да-да. Ні, поаплодуємо.
У мене є проблема, я дуже сильно знецінюю всі свої здобутки і сильно себе хейчу.
А чим ти займаєшся?
Я студентка,
Ой,
А, оце
четвертий курс.
які там.
хуйня, да.
Да.
Ось, і типу, якщо в мене щось виходить в різних сферах мого життя, я кажу, типу, мені це пощастило, це так зірки совпали.
Так насправді, Пашок, мені здається, що ми такі самі.
Да.
Ми кожен раз, коли десь там з нами фоткаються чи щось таке, ми такі, їбать, як так сталося?
Ну да.
Блядь.
Та ми, да.
Я сейчас снимаю видео на YouTube, у меня 40 подписчиков. Вот.
Ні, ну це дохуя.
Поки можеш себе знецінювати.
Да.
От ми і дізнались точно кількість її родичів.
Типу, мені подобається цим займатися, але мені здається, що люди, які це будуть дивитись, їм це не подобається, і я завчасно попереджаю про те, що це
Та ні, ну це бред.
Ні, ти не маєш права попереджати.
фігня.
Так, не треба.
Тільки ти сама знаєш, що говно, що ні. Люди схавають все, повір нам.
Ну, може, да.
Найкрутішу свою яку заслугу ти принизила сама для себе, що вважаєш тупим.
Да.
Я працювала моделлю до війни, ось, і мені здається, що це просто мені так пощастило, типу, ну, хоча я заробляла.
Та ні, ну як це пощастило, ти не проба.
Мала ще TikTok, я вела TikTok про українську мову, типу, готувала людей до НМТ, і я переливала з TikTok в Telegram, типу, людей, і за це ще отримала гроші, плюс TikTok.
Угу.
Ось, але мені теж здалося, що це просто відео залетіло, мені так пощастило. Типу, у мене було 10 тисяч підписників, і мені підписників.
Українську вона викладала. Ні, ну ти, блядь, нас не найобуй. Підписники, блядь.
У мене є для неї відповідь, дуже швидка.
Бо, ну, типу...
А ти звільнись зі своїх творчих робіт, знайди десь таке, знаєш, звичайну робочу професію.
Давай.
6-1, їбать. З дев'яткою до дев'ятки.
Да.
І спустись з небес на землю, ребенок.
KFC.
Уля-ля, уля-ля, я не могу, что я такое классное сделала? Це ми прокинулись десь о 4 ранку, на Київ летіла балістика, я намагалась записати звуки вибухів, але в мене не дуже вийшло. Всім доброго ранку. Сьогодні вночі був піпець, просто дуже гучно. Була балістика, була ще какая-то фігня. І я прокидалась кожні півгодини, сиділа в коридорі в одеяле. І у меня вот так вот трясились руки. А сьогодні зранку в мене ще були допи з німецької мови. І чомусь я вирішила сьогодні ще накрутитися. Вот поэтому я ставлю ставки, через сколько это все раскрутится. Мені не вистачило вот этих штучек, поэтому я вот эти вот задние уже раскрутила, чтобы заколоть передние пряди. Look of the day. Другий. Вирішила зробити таку штучку і кросовочки одеть. Мені здається, вони сюди підходять, в принципі.
Так, ця штучка виглядає ззаді. Я в Пінтересті подивилась, як її зав'язувати. Мне кажется, получилось. И накрутка прошло где-то сколько часов? Час где-то? Больше часа? Чуть больше часа. Вот в таком она состоянии. Нормально. Сейчас будем кататься.
Що?
Та-та-та.
Світло то.
Доброго ранку. Новий день. Ми купили собі духи. Versace. А у тебя я забыла постоянно, как они называются. Живанши. Живанши. Розпаковка. Це мені Дениса батьки подарували сертифікат в Брокард. Ось. Поэтому у меня теперь новенькие духи. Еліта. Ну, еліта. Ми дуже довго обирали оцей запах. Ну, і своє теж довго вибирала, але прийшло до того, який я хотіла півроку тому. Ось, і я його зараз купила.
Givenchy.
Це просто аромат, він дуже, я сподіваюся, мене чути, він дуже жіночий і він дуже такий вечірній, але мені він дуже нравится. Our breakfast. Вот такой вот тут. Не могу сказать, что прям вайб, но неплохо. Ми вже покатались на сапах. Я хотіла взяти з собою телефон, щоб познімати, але я забоялась, хоча я вже рази 4 каталась, але все одно не надо ризиковать. Ось так, тут гарно. Це ми на Оболоні, здається. Вот тут вот катались, вот тут вот. Ми планували кататись 2 години, але так вийшло, що ми покатались 45 хвилин. Денис раза 4 упав в воду. <laughs> А я ні разу. Оціночка моїй шляпі. Я не розумію, вона мені подобається чи ні, але краще вона буде, аніж я напеку собі голову.
Ми продовжимо вечір. Де фокус? Можна без дякую. Все, ми вже вдома. Ні, я відосик знімаю. Ось, я збираюсь, бо вже завтра я їду. Хотіла трошки показати, що в мене тут відбувається. Коротше, мені оце все. Оцей весь пакетик. І оцю такі тут пакуночки. <laughs> Догадайтесь, що це. Треба все засунути в чемоданчик. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде, і він буде нормального веса, в чому я очень сильно сомневаюсь. Я хотіла зробити обзорчик того, що я купила. Та я знов відосик знімаю. Да. Ось, роблю обзорчик, що я накупила, але в цей раз, коротше, списочок був трішечки побільше, але я його скоротила. Ось, бо я не хочу дуже багато всього тащити. І мені здається, в минулі рази я привозила ще більше всяких вот таких вот съедобных штук. Ось, но это мы убираем вообще. Это так, про запас. Надо, чтобы это было. Вот. Неважно. Так, у нас сухарики з крабом, тому що в Німеччині немає сухариків і чіпсів з крабом. Потім вот такий от флінт томат спайсі. 4, 4, ой боже, 3 пачечки. Майонез. Це мама попросила взяти. Мама попросила взяти 3 пачки, але я взяла 2, бо, ну, я вважаю, 2 це вже дуже забагато. Потім вот таку вот креветочну намазочку взяла. Конфетки, я не знаю зачем, просто пусть будут. Это я себе в дорогу еще взяла. И тут положила уже. Я забула, в мене ще тут цілий пакет лікарств. Аптека доброго дня. Антиреклама. Просто сьогодні мені жіночка, дівушка, дуже іспортила настроєння, бо вона мені продала не те, що я хотіла. Я просила один препарат, вона сказала, що в них немає в наявності. Мені для загоєння відкритих ранок. Ось, вона мені порадила інший. Виявилося, що це якийсь косметичний засіб, який ні в якому разі не можна наносити на відкриті рани. Вона мені продала. Цей засіб коштує набагато дорожче, ніж мав бути той, який я хотіла. Коротше, мене це дуже взбесило. Я їй писала плохой отзыв, але, типу, повертати я вирішила, коротше, не повертати. Да. Потому что я не люблю вот так вот один на один спорить с людьми.
Я забула розказати за оці штучки, що це таке. Коротше, я сьогодні зранку ходила до дерматолога, до онкодерматолога. Ось, і я хотіла перевірити родимки. Мене тут непокоїло декілька родимок, там 4 штучки, але дві виявили, що вони адекватні, нормальні, з ними нічого робити не треба. А оці дві, ну це не родимки, я не знаю, як вони правильно називаються, але хай буде родимки. Ось, вона сказала, що їх краще видалити. Ось, і плюс ось ця мені не подобалась візуально, тут була, а тут вона була така, типу, вона цеплялась, і вона сказала, що краще її видалити, щоб вона не травмувалась. Тому, да, тепер у мене на дві родинки стало менше. Ну, це не родимки, я не пам'ятаю, як це називається, але це окей. Зрозуміла, що я в Києві мало чого знімала через те, що, я не знаю, я не хотіла, просто був такий дуже відпочивальний вайбік. І ми дуже багато в яких місцях були, щось робили. І, якщо чесно, в мене не було прям настрою знімати і щось розповідати дуже багато. Я намагалась показати все коротко, але він буде. Вон Денис там. Вон там вот. Сидит, меня провожает. Да. Все, я вже їду. Я сиджу зараз на заправці ВОГ. Ми вже виїхали. І в мене проблема. В мене перестав працювати мікрофон навіть через Bluetooth, по Bluetooth, навіть через той додаток. І я знімала там в автобусі, коли їхала, розмовляла, і мені просто нічого не чути через те, що все шумить, гудить. І да. І я не знаю, що тепер робити. Тому повторю те, що я вже розповідала. Я вчора доскладала речі, я не знімала, бо я забула. Ось, і сьогодні зранку я теж нічого не знімала. Я собі це прощаю. Ось, ми сьогодні зранку, у мене автобус був на 12:30, ми прокинулись десь о 8:00, пішли в Львівський круасан, поснідали, почилили, повернулися ще на квартиру, повалялись. Ось, і спокійненько поїхали на автобус. Вот той автобус стоїть. У нас чомусь в автобусі дуже-дуже жарко, хоча наче увімкнений кондиціонер, нам сказали це. Ось, але мені дуже жарко. Я не можу сказати, на вулиці зараз максимум сьогодні 30 градусів. Типу в тіньочки очень хорошо, через те, що дує вітер. На сонці жарко, але не настільки. А мені прям очень жарко. Я не розумію, що зі мною відбувається. До речі, дуже це оця найбільша заправка ВОГ. Дуже крута, мені дуже подобається. Тут є навіть сушия. І ще якісь... італійські ще тут є кафешечка. Дуже прикольно, мені подобається. Вайбовенько. Всім доброго ранку.
Ми ночували тут вот на заправочці, вот мой автобусик. Ми приїхали сюди, на заправку я маю на увазі, це прямо біля кордону. Ми приїхали об 11, здається, ночі, плюс-мінус. Нам сказали, що ми 14 в черзі, і кордон ми будемо проходити десь о 6-7 ранку. Зараз 8, і ми ще отсюда не уїхали. Я снідаю, в мене капучино і хот-дог. Лютий вообще завтрак. Ось. Жестко тусим. Мне нравится эта фраза. Я устала, если честно, уже. Мне очень скучно. Друга дня ми пройшли кордон польський. Я виїхала вчора о 12, о 2 ми тільки пройшли кордон. Тобто 26 годин ми їхали з Києва до кордону. У мене просто такий стан уже такий. Я не можу не поділитись. 4:30 ранку. Приблизний час моєї дороги від Києва до Німеччини составив 40 часов. Це просто треш. Я вот иду, так вот вайбовенько. Всем спасибо. До свидания.